Вітаю на нашій сторінці. Знаходжусь в Святопетрівському, масив Дальній Яр, вулиця Кринична. Бачите, у нас от така тут діляночка. Поряд сусіди з цієї сторони вже добудовуються, там уже побудовані. З цієї теж добудовуються три будинка. Далі, бачите, дахи, це вже побудовані. Вон теж будуються. Там зелена зона та котежне містечко. В принципі, за ділянки будинки вже люди давно побудувались і вже живуть. Світло, стоп біля ділянки, лінія йде, бачите. В принципі, масив повністю забудований, це остання ділянка, яка тут ще не забудована. Тут дві ділянки фасадні по 5 соток, по 18 500, одна вже заброньована, і дві по 6,5 сотки, 23 800. Бачите, дорога зроблена боєм та зверху щебнем, виходить до асфальту. Таке чудове місце та ділянка. Знаходиться на пагорбі, краєвиди не підтоплює. Так що телефонуйте, бронюйте.